Всім привіт! Друзі, дивіться, пакуємо ми вдома переважно всі рослинки. Хіба якщо у нас є якийсь крупномір великий, ось, до прикладу, е, такого плану, то ми вже беремо флатбокс або там палету з бортами. Пакую я вдома сам, тому дуже недорого, недорого виходить пересилка. Бо свої ящики, не з Нової пошти, ящики беремо, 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 де, де є можливість. Е, е, ящики так, свої, стрейч-плівка своя, скотч свій. Всі, весь процес пакування відбувається вдома. Відповідно, за це Нова пошта не бере додаткових коштів. Е, вон, і тим самим воно не відбувається на доставці. Так що замовляйте в нас рослини. У нас є великий вибір рослинок. Маємо також такі саджанці е, для підщеп, хто займається щепленням, або хто взагалі хоче собі там якісь сосни, сосна звичайна, ялина європейська, сосна чорна, кримська, австрійська. Є дуже гарний вибір декоративних рослин, щеплених багато рослин є, крупноміри є, бонсайчики є. Є в нас різні там ялиночки, ялівці, так, ґрунтопокривні ялівці, барбариси, туї. Ну, є великий вибір. Телефон я завжди прикріпляю. Зі мною легко зв'язатися, писати на Viber, меседжер, телефонувати. Радий буду відповісти кожному. Всім добра, здоров'я!